Ух, клювака. Це щука, напевно. Ух, є клювака. Отакий, такий горбачик, клас. Є. Без клювання, але підсів. Перший окунь на сьогодні. Такий непоганий. Ось такий, друзі. На рака, але сьогодні трішки другий рак. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте грудня і я приїхав на риболовлю. Приїхав на Псел. Сьогодні хочу ще половити окунців. Поки погода дозволяє, зараз така температура на вулиці десь близько нуля. Лід розтаяв на Пслі і є можливість половити окунів. Ось вже одного поймав. Зараз будемо продовжувати. Так, ось, друзі, сьогодні я підготувався до риболовлі на окуня. Такий в мене арсенал по ракам сьогодні. Це якийсь бейтбріз. Андрюха дав одну спробувати, навіть не знаю, що це, як воно <laughs> називається. Ну, спробую. Це у нас Акскрау, Reins Flapper кейтечевський, це ось ем п'ять Craft. Огризки вже залишилися у мене, на цього я минулу риболовлю ловив. І ось сьогодні ловлю на ось такого рака від вечорки. Копія. По суті, це ось що це ем п'ять Craft Crayfish, копія на джекаловського рака, якого вже не випускають. І це ж така сама копія від вечорки, також на цю, на джекаловського. На жаль, їх вже не випускають. І дуже важко знайти оригінал. Тому люди роблять такі копії, які працюють. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Перший є.
Поставив я, минулого разу я рибалив п'ять грам, зараз поставив сім. Рівень піднявся трішки, течія дуже сильна. І тому збільшив вагу. Проводка ж та сама. Волочіння по дну. Да, щось не хоче. Ну, може розклюється. Зараз вісім годин ранку, можливо, трохи розклюється пізніше. Один же ж клюнув, значить є там ще. Зараз спробую погратися вагами. Поставлю шість грам, зараз в мене сім стоїть. Як казав Дмитро Бойко, це розробник раків ем п'ять Craft, Crayfish, казав, що навіть один грам грає дуже важливу роль. Також, можливо, сім якось забагато. Спробую на грам зменшити. Є. Друзі, ух, це щука, напевно. Да, це... Ні, це окунь, хороший окунь. Ух. Отакий, друзі, красень. Ось він. Добрий окунець. Так, друзі, сьогодні зі мною, як завжди, на окуня це Sky, ой, Sky, кажу, Impulse два десять тестом, котушка DaiwaFuego чотири тисячі C. І шнурочок тут у мене нуль чотири. Намотаний Gosen, але він закінчується, і ось якраз клювака окуня. І знову добрий окунь. Ну, як згинає палку. Ой-ой-ой. Ого. Ах, зійшов, бліна. Зійшов класний окунь. Дав слабину і зійшов. Гачки в мене тут стоять декоївські. Класні гострі гачки, але чомусь зійшов.
<clears throat> Ну, пробуємо далі. Ну, класний був такий. Десь як минулий такий грам по триста. Да, ось змінив вагу на шість грамів і почались клюваки. Реально один грам е, вирішив в мою пользу, так сказати, на мою користь. Ну що, давай, будеш ще клювати. Так, друзі, що в мене там питали, які гачки я використовую для окуня от під цих раків. Ось у мене три таких основних, якби це Select W H дев'яносто один моделька, W H тридцять три моделька і ось такі декоївські крючки S S Hook Worm дев'ятнадцять. Зараз ось на цьому рачку у мене стоїть оцей гачок. Ці я використовую, ну, це від розміру, в залежності під різних раків, там два дюйма, допустим, ці підійдуть, якщо більше два і вісім, там, то ось ці можна, ну, там вже підбирати під розмір приманки. Ну от, в основному ось такими гачками я користуюся. Це під окуня. Ну, такого окуня дебелого, <laughs> горбачів, можна сказати. А там, якщо більш-менш, ну, менше окунь, то і гачки меншого розміру. Ух, клювака. Це щука, напевно. Чи знову добрий окунь? Щось незрозуміло поки що. Поки що не зрозуміло, ну, дали добре. Да, це щупак. Це щупак. Та така щучка непогана, десь грамів сімсот клюнула. А і в пащі.
Фух, ось, друзі, така щука. Піявки на неї, вся в піявках. Ось рак спрацював і по щуці цей від вечорки. Ну, добре, що не так заглотила сильно і витримав повідець. Така, десь грамів сімсот точно є, навіть вісімсот десь. Ух. <laughs> Тільки поставив офсетний гачок і зразу, зразу клювання, і це окунь. Це окунь. І такий непоганий окунь. Ну давай вже, ходи сюди. Горбачик. О, такі класні окуня. Ні, ну це, це трофей. Це окунь трофей. Ух, клас. Ось такі, друзі, красень. Ух. От того удару. Це був добрий удар. Такий, поки фрикціон я підлаштовував, і він довбанув. Добрий, оце добрий. Ох, клас. Оба! Ось такий окунь. Ось, за сам краєшок. Не дуже він і заглотив. Так, вони акуратненько беруть. Ух. Клювака. Ого. Що це, окунь чи щука? Це окунь. Хороший окунь. Знову горбач. Ось такий красень. Да, оце сьогодні окуня, так, так окуня. Отакі.
Це нормально, заглотив аж в шахту. Почепив такого рака. Це два дюйма Акскрав від Reins. Зараз буду його пробувати. Це більш такий активний рак з активними клешнями. Той був пасивка, а це активний. Ну, спробуємо такого. Я думаю, цей буде працювати. Ну, він такий трохи замалий. Ух! <laughs> Клювака була тільки що. Зразу, тільки закинув перший закид, була клювака. Є клювака. Ось і Акскраус спрацював. Ну, щось таке окунь. Да, напевно, окунь. Ні, <laughs> друзі, це щучка. На Акскрав взяла щучка. А, ну, добре, що сама. Блін, забрала рака мого. От скотиняка така. Ну, Акскрав у мене ще є, в принципі. Ну, все одно. Вже мінус третя сьогодні приманка. Трошки чайку попити, а то щось прохолодно. На вулиці десь температура нуль, може десь мінус один, отак, невеличкий мінус. Кольця підмерзають трішки. Ну і руки також підмерзають. Тому що зігріюсь, а поп'ю чайку. В принципі, клюють. І сьогодні теж окуня покльовують на другу приманку, то рак, копія, але від другого виробника. Неважливо, хто їх робить. Головне, я зрозумів так, щоб приманка була схожа десь на рака, і плюс проводка. Головне проводка, ось таке повільне волочіння по дну, і будуть клювати окуні. Ну, головне, щоб він був. Окунь також місце знайти треба, де він стоїть. Ух, є клювака. Ну, хто ти там, окунь? Чи знову щупак? Фрикціончик спрацьовує.
Такий, як щупак знову. Ні, окунь, окунь і хороший окунь. Ось і акскрав спрацював по окуням. Тихо, тихо, тихо. Ух, друзі, оце кабан. Це, друзі, реально каба, кабаніще. Ось такий. Ну, я думаю, тут десь пів кіло є окунь точно. Акскрав в шахті. Ось акскрав спрацював. Клас. Ось, друзі, <laughs> отакий такий горбачик. Клас. Акскрав спрацював. Сьогодні працюють, в принципі, всі раки. І пасивки, і активки. Головне подача. Ну, давай. Ух, оце окунь, оце окунь. Ось такий. О, клювака є. Ось, друзі, такий окунь. Друзі, ось прикол. Е, перше клювання було, але він е, ну, не добрав, відкусив клешні у рака. І потім, я ж далі веду проводку, роблю, і потім е, клюнув е, ще раз і засікся. Ось рак без клешень. Так як в того рака відкусили клешні, вирішив я, є в мене ще екскрав, ну, вирішив сьогодні поекспериментувати і поставив ось такого рака Bait Breath. Тут повинні отак клешні підійматися, оці ось штуки, вони, я так зрозумів, повітря внутрі, і вони повинні підійматися під водою. Ну, він такий здоровий, десь дюйма три, напевно, він розміром. Ну, зараз спробую. Цікаво, будуть якісь клювання на нього. О, <laughs> є, друзі, і на цього рака також клюнув хтось. Окунь. Працюють сьогодні всі раки. Ось такий класний окунь.
Ух, знову клювака. <laughs> Знову цей бейтбрісовський рак працює. І такі крупніше окуня на нього. На здорового рака. Ого. Дави як. Ух. Да, друзі, ось такі окуня. Такий крупний рак. І ось такий окунь. Грамів триста десять, триста п'ятдесят. Є клювака. Ух. Щось добре. Да, гарні окуня клюють на цього крупного бейтбріза. Навіть не знаю даже, як він називається. Цей. А, це щука. Друзі, це не окунь, це щучка клюнула на нього. Маленька, зараз відпущу. Тихо, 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 тихо. Ось, друзі, таке щуря клюнула на цього ж рака. Так. Зараз відпущу. Так, все, щучка, дякую за клюваку. Пливи додому підростати. Погнала. Так, друзі, зараз вже наостанок спробую ще. Сьогодні ще не пробував ось рака від М п'ять. Е, на такому маленькому двійничку, можна сказати, вже огризок остався у мене. Ну, зараз спробуємо. На Акскрав щось не хоче більше клювати, може на цього ще щось клюне. Погода зміни-, змінилася і зразу клювання прекратилися. Ось, друзі, <laughs> нарешті завершальне клювання.
Останній клюнув на М п'ять рака. Ось такий. Ось на двійнику у мене він. І такий завершальний окунь. Все, буду збиратися.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії.
Так, друзі, все, завершую риболовлю на сьогодні. Е, пішов такий вже сніжок, почало засипати снігом, та й окунь перестав клювати. За годинку останню десь у мене було тільки одне клювання, одного окуня піймав і все. Отже, на сьогодні все. Така вийшла риболовля. Гарна риболовля, гарно половив окуня. Окунь такий хороший, триста плюс, скажімо, щучки клювали також. Сьогодні в мене було п'ять видів раків, і всіх раків я розловив. Окрім одного Crazy Flapper, ну я його навіть не кидав. Клювало на все, в принципі. Так що рибалка вдала. Все, друзі. Чекаємо перемогу, віримо в З С У і все буде Україна. До побачення.
Смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.